Привіт, друзі! Сьогодні п'ятниця, і перед тим, як піти на вихідні, я пропоную поговорити про проблему підприємців, платників єдиного податку, які проживають за кордоном, і норму про те, що не може бути платником єдиного податку нерезидент, фізична чи юридична особа. Отже, оскільки такі новини, такі публікації у пресі, бухгалтерській і фаховій податковій пресі з'являються, давайте поговоримо про це. Я можу тільки висловити свою думку, звісно, тому що закон є закон. І написано, що платником єдиного податку не може бути фізична особа нерезидент. Ну, це факт. Отже, цікавим є хід думок окремих експертів, які вважають, що, звісно, заборона існує, фізична особа не резидент, а особа, яка проживає за межами України понад сто вісімдесят три дні, вона, в принципі, претендує на статус вже нерезидента. Тобто така фізична особа нерезидент, звісно, порушує правила перебування на спрощеній системі оподаткування, але як підстава для скасування такого статусу платника єдиного податку в податковому кодексі немає такого пункту. Так? Тобто не написано чітко, що скасовують ваш статус єдиного податку. І тому фізична особа, яка порушує таку норму, і, власне, нічого не порушує. Вірніше, не так, порушує, але їй нічого за це не буде. Отже, давайте все-таки зануримося про те, буде щось чи не буде. Знаючи податкову інспекцію, я можу сказати, що навіть якщо такої підстави, як анулювання в зв'язку з тим, що особа стала нерезидентом, немає, повірте мені, я можу сто відсотків вам гарантувати, що якщо податкові органи отримають рознарядку скасовувати єдиний податок таким фізособам, повірте, їм не треба буде пункту, їм достатньо вимоги про те, чітко це двісті дев'яносто перша стаття, двісті дев'яносто один п'ять, не можуть бути платниками єдиного податку першої третьої групи фізичні, юридичні особи, нерезиденти. Отже, це є пряма заборона. Це так само, як, наприклад, не можуть бути платниками єдиного податку першої третьої груп особи, що здійснюють певну діяльність. Ну і, наприклад, гральний бізнес, гемблінг, так? Отже, ви порушили норми закону, повірте, вам скасують статус платника єдиного податку. Але починається все з того, як податкові органи будуть взагалі тлумачити поняття резиденти, нерезиденти.
Я можу сказати, що сам факт реєстрації фізичної особи в якості фізичної особи підприємця безвідносно до спрощеної системи чи загальної, тобто сам факт реєстрації, можна сказати, робить його податковим резидентом України. І тут виходить, що коло замикається, тобто якщо я в принципі є підприємцем в Україні, я вже є податковим резидентом України, тоді я можу подаватися на єдиний податок. Це доводить практика у випадку, якщо нерезиденти отримують податковий номер і мають реєстрацію в Україні, мають місце проживання, вони подають заяву на реєстрацію підприємцем, їм оформляють єдиний податок, тобто там ніхто не виясняє, чекайте, який у вас паспорт, чи є ви податковим резидентом України і так далі. Тобто так, якщо тебе зареєстрували підприємцем, ти податковий резидент України, вітаємо <laughs> у цьому статусі. Ось, але а, все ж таки, тобто, що буде відбуватися? Будуть скасовувати єдиний податок, не будуть скасовувати єдиний податок, правомірно бути ФОПом, нерезидентом чи ні. Дивіться, податковий кодекс, взагалі податкове законодавство має свою кон'юнктурну логіку. Не можна сказати, що він, ну, тобто, на відміну від інших законів, які дійсно регулюють відносини між людьми чи компаніями в суспільстві, податкове законодавство, ну, має таку кон'юнктуру, як кажуть. Тобто, якщо буде дійсно, я вважаю, що нічого не буде відбуватися, тому що буде великий хай, якщо зараз почнуть підприємцям, які виїхали за кордон через війну, якщо почнуть їм скасовувати статус єдиного податку, ну, буде, буде страшне. Ну, тобто люди почнуть дуже-дуже сперечатися, це буде, знаєте, соціально резонансна справа щодо поточного уряду негативна. Ось, тому я вважаю, що податкова при всьому, при всій спокусі застосувати оцей пункт, що не можуть бути платниками єдиного податку підприємці, які фактично перебувають за кордоном, тобто не резиденти, я думаю, що не буде цього. І, ну, правозастосування, тобто практика все-таки говорить про те, що, ну, податкові органи не піднімають це питання, хоча а, при великому бажанні, при великому бажанні це може статися, знаєте, в якому порядку? В приватному порядку під час податкової перевірки. Знову ж таки, чи будуть перевіряти цих нещасних підприємців чи ні, враховуючи те, що у нас і відкритися, і закритися можна онлайн, і ем, Порядок проходження перевірки, він такий дуже лайтовий, в плані, що якщо ви самі не пхаєтеся в цю справу, то ця справа не пхається до вас. О, а, а в цілому я можу сказати, що ви повинні розуміти, що формально податкові, податкові органи, які скасують реєстрацію вашу як платника єдиного податку, якщо ви живете за кордоном, формально вони будуть праві. Ну, доводити, доводити формулюванням резидент, нерезидент, ну, це окрема історія. Одним словом, подивимось, як це все буде відбуватися. Я ж кажу, податкове законодавство, воно, як, знаєте, така, знаєте, мінлива дівчина, то вважають одне, то вважають друге, тобто є все-таки кон'юнктура, є певна ідея, яка закладається, і є певна, ну, якби є певні пункти, коли податкова розвиває якусь ідею, а є пункти, які вони не чіпають, навіть якщо є момент на користь податкових органів. У нас на цьому все. Відпочивайте. До зустрічі у понеділок. На все добре, до побачення.